Після спекотного серпня у Хмельницькій області й надалі спостерігатимуться високі температурні показники. Після дощику в понеділок наступні дні минуть без опадів. Вночі п'ятого вересня температура повітря становитиме дванадцять-чотирнадцять градусів, вдень від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла. У середу шостого вересня буде трохи тепліше. Вночі прогнозують плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, а під ранок повітря прогріється до плюс вісімнадцяти градусів. Вдень мінлива хмарність та до двадцяти шести градусів вище нуля, без опадів. сьомого та восьмого вересня денна температура повітря коливатиметься в межах двадцяти трьох — двадцяти п'яти градусів. А ось вночі у четвер прогнозують дванадцять-чотирнадцять градусів, а в п'ятницю від дев'яти до дванадцяти градусів з позначкою плюс. Буде невелика хмарність та без опадів. Дещо прохолодніше може бути в суботу. дев'ятого вересня нічна температура повітря становитиме сім-одинадцять градусів тепла. Вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів вище нуля. Опадів не прогнозують. У неділю десятого вересня вночі може бути до п'ятнадцяти градусів, а вдень повітря прогріється до двадцяти восьми градусів вище нуля. День має бути безхмарним, ясним та без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.